Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій, і ви на каналі Oleksii Antonenko. І сьогодні, як ви поняли з назви, до вашої уваги буде румтур. Побуваємо ми у Петра. Він переїхав в іншу квартиру. От, в тому будинку, де і раніше, але ж на декілька поверхів нижче. Запросив гості, от я вирішив засняти це відео, показати, як він живе, яка у нього квартира. Тоже формата WG. В общем, дивіться все самі. Такі апартаменти. Петро перебрався. Балкон. Така кухня. Холодильник, все там. Це тут і ванна. Тоже формат WG. Общие. Вот. А у кожного своя комната.
Verschwimmt, sie bleibt nicht stehen. Im Klang der Freiheit kann ich
Тут такая ванна, стиралка, туалет, все, короче. Ну и входим в комнату Петра. Там бачим балкон у него такий. Тут стол, аппаратура всякая.
Wellen tragen uns weit hinaus. Ein endloser Fluss, ein
А от ліжко. Тут ми бачимо шкаф такий зеркальний. Ну, балкон і видніється штраса, да, вулиця. Отакий от получився огляд. Якщо вам сподобалося, ставимо лайки жирні, самі знаєте. Пишемо коментарі, ділимося з друзями. Які апартаменти більше вам понравились? Ті, що були тоді, де він жив на горі, чи ті, що зараз?
Die Nacht ist kurz, doch
Друзі, от хурма цікаво називається. Какі. Бачите, зараз ангібот знижка на неї. Друзі, магазин Aldi, Німеччина. Хочу вам показати дуже класний шоколад. Оце ось Мозеррот. Тут їх 5 штучок, таких типу батончиків, чи як сказати. Ну, шоколадок таких. В упаковці теж. І дуже-дуже смачний. Тут він саме різний. Ну, зараз він періодично на нього знижки бувають. Зараз він весь без знижок, бачите. Ну, мені от дуже подобається. І, до речі, не тільки мені. І от, кстати, оцей от шоколад, оцей шоколад Мозеррот є то тільки в Алді. Більше ніде в ніяких мережах його немає, на жаль. Ні в Кауфланді, ні в Лідлі. От, ну, тут бачимо там інший шоколад. Там пішли інші продукти. Далі напої.
Алді відноситься до магазинів дисконтних, тобто бюджетних таких дешевих. Ніколи не розумів різницю між нутеллою з зеленими кришечками і з білими кришечками. Чомусь в Тафелі нам все время дають з зеленими кришечками. В чому різниця? Напишіть, якщо розбираєтесь. Я не особий її фанат, але все-таки цікаво знати. На піцу Вагнер зараз Angebot знижки проходять всього-навсього євро 49 за піцу. Тоді було 60, євро 60, євро 70, пам'ятаєте, можливо, літом. А зараз от євро 50. Аж дивно, слухайте. Ну, тут от теж ця піца Вагнер. Кстати, непогана така. От. А там інші бачимо продукти. Дивіться, що цікаве появилося в Кауфланді. LED Kerzen. Тобто свічки на батарейках, а так і не скажеш, <laughs> що вони електронні. По виду, наче звичайні свічки, отакий от набор. От. Коштує 13 євро, 12,99, да? Чесно признатися, такого ще не бачив, друзі. Друзі, магазин Норма, Німеччина, дивіться, що я знайшов. Аріель, ну, в таких маленьких штучках я такого ще не бачив. От, великих там внизу. Ну, тут маленьких, ну там не Аріель, а тут. От, 6,39, типа знижка. Був 6,47. Якось так от. Чи на Кох банани написано, що ці банани треба готувати. От, і ціна їх вон 4,99 за кілограм. Интересно, ну дороговато, конечно. Якось другим разом візьму, попробую, що воно таке за чудо. Чудо-юдо. Ну а з вами був я, Олексій. Всім всього найкращого і чус!
Ist kurz, doch unendlich groß. Ein Drum- und Bass-Traum so endlos, so los.